Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Focus ем ка три в універсалі. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, без підфарбувань, з Голландії, дев'ять сімсот ціна, контакти бачимо ось тут. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і шість дизель механіка, шість п'ятсот ціна, контакти бачимо. Та комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Мало їх зараз на ринку. Десятий рік, один і шість бензин, двісті дев'ятнадцять пробігу, дев'ять триста ціна, коробка автоматична. Контакти є. Так, туди я не пройду. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Laguna. Десятий рік, один і п'ять дизель, тут контакти. Ціна шість дев'ятсот. Комбінований салон бачу. Так добротно виглядає. В універсалі є форкоп в гарному кольорі. П'ятий гольф в універсалі. дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин на дев'яносто кіловат, двісті дев'ять пробігу. Ціна п'ять вісімсот п'ятдесят, тут контакти до власника.
Меганчик універсалі бензиновим, з бензиновим двигуном ем пі ай. Це дев'ятий рік, сім тисяч ціна, контакти є. Кондиціонер, салон на тканині. Renault Grand Scenic. Добрий день. А яка ціна машинки? дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, так. Семимісний, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Тут контакти до власника. Покажу по салону.
Туран дванадцять двісті.
Угу. Та зараз покажу. Е, поруч Туран дванадцять двісті. Там цінника не було. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. Восьмий рік, сто п'ятдесят шість пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Авто з Німеччини. Контакти нуль шістдесят вісім чотириста дев'яносто п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Так, шкіряний салон, автоматична коробка і клімат-контроль є. Opel Astra J. Так, тринадцятий рік, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, двісті сімдесят чотири оригінального пробігу, є сервісна історія. Так, по комплектації зараз покажу. Авто з Голландії в рідній фарбі. Є зимові е, колеса, пишуть. дев'ять п'ятсот ціна, контакти бачимо. Лінзована оптика, передні парктроніки є на оригінальних дисках. Шкіряний салон. Парктроніки, форкоп є. Шкода Octavia А п'ять. Це дев'ятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті п'ятдесят вісім пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна.
Suzuki ес ікс чотири, дванадцятий рік, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат. Контакти бачимо. Ціна вісім дев'ятсот. бе шість Passat в седані. п'ять шістсот п'ятдесят ціна. Це є дві тисячі п'ятий рік, два і нуль бензин. Пробігу двісті тридцять чотири тисячі. Контакти є. Коробка механічна. Ой, взагалі нічого не видно. <clears throat> Шкода Фабія в універсалі. Восьмий рік, модельний дев'ятий, це один і шість бензин, двісті п'ятдесят пробігу, шість триста п'ятдесят ціна, тут контакти є. Відчинено покажу. Шкір-, шкіряне кермо. Підігріви сидінь бачимо. В гарному кольорі. Хто шукає, телефонуйте. Audi а чотири в седані. дві тисячі перший рік, сто сорок сім пробігу, один і шість бензин, п'ять триста ціна. Контакти нуль дев'яносто дев'ять триста двадцять сім нуль один нуль сім. Kia Ceed в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім пробігу, шість п'ятсот ціна, контакти ось тут. Так, по салону. Кондиціонер, сидіння на тканині. Більше інформації уточнюйте. Меганчик другого покоління. Дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот ціна, контакти є. Так, клімат-контроль.
Форкоп. Шкода Октавія А п'ять. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, дев'ять двісті ціна. Коробка автоматична. Пишуть відмінний стан, контакти є. Клімат-контроль. Форкоп та парктроніки є. Б шість Passat. Дев'ятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, сім двісті ціна, контакти є, замінено ГРМ та масло. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus ем ка три в універсалі. тринадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу. З Нідерландів, все в рідній фарбі. Двигун один і шість дизель. Контакти бачимо. Клімат-контроль. Салон на тканині. Шкода Фабія в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість газ, бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, сім двісті ціна. Контакти ось тут присутні. Клімат-контроль. Рідко зустрічається, тут у нас є. Клімат-контроль є, автоматична коробка. Чистий охайний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в білому кольорі, в універсалі. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, вісім сімсот ціна, пробіг оригінальний, без підфарбувань, з Голландії. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте. Hyundai Tucson. Tucsonчик сьомого року, два і нуль газ, бензин, двісті тридцять пробігу, ціна вісім тисяч, контакти ось тут. Погано видно. Тканина, кондиціонер, механіка.
Renault Megane в хетчбеку. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна. Тут контакти до власника. Салон комбінований. Клімат-контроль є. Б шість Passat в седані. Це десятий рік, один і чотири бензин, двісті два пробігу, сім чотириста ціна. Зі знижкою контакти бачимо є. Так, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, де другий двигун, є Webasto, безключовий доступ, шестиступка, два комплекти резини, один і шість дизель, вісім сімсот ціна, тут контакти бачимо присутні. Шкіряний салон, підігрів сидінь, пам'ять сидінь. Так, комплект резини в багажнику бачу. Шостий гольф в універсалі.
Що ти гольфа продав? Тут приїхали чи.
Гарні комплектації. Салон бачу комбінований. Це тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Авто з Німеччини в рідній фарбі. десять шістсот. Контакти є. Так, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. десятий рік. сто двадцять п'ять пробігу, один і вісім бензин. Авто без підфарбувань, сім вісімсот п'ятдесят ціна, тут контакти до власника. Авто Швейцарії. Так, по салону. Клімат-контроль, підігрів, повний привід.
Kia Sportage. Так, автомобіль дві тисячі четвертого року, два нуль дизель на автоматі, повний привід, пробіг сто сорок три тисячі, ціна шість сімсот. Контакти є. Комбінований салон. Зараз покажу по салону. Є, до речі, парктроніки, форкоп, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф в кузові хетчбек. Так, по опису дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин ем пі ай, механіка сто шістдесят п'ять пробігу, з Німеччини в рідній фарбі з сертифікатом. шість триста, контакти є. Шостий гольф в кузові хетчбек. Дев'ятий рік на дев'яносто кіловат, один і чотири бензин. Ціна вісім сімсот. Так, трошки погано видно, сонце заважає. Мультикермо, клімат-контроль. Б шість Passat в універсалі. Добрий день.
Добрий день, рідна фарба, не битий, без жодного Д Т П.
Весь в рідній фарбі, без жодного Д Т П, двигун один і дев'ять дизель. Це дві тисячі шостий рік, механіка, пробіг триста тридцять чотири, шість двісті ціна. І отут контакти до власника. По комплектації що там? Кліма-кондиціонер?
Е, клі- кондиціонер, п'ятиступка.
Кондиціонер, коробка шестиступка. Чи п'яти. Добре.
Датчик світла, датчик дощу.
Угу. Так, кого цікавить, телефонуйте. Ціна хороша. Dacia Logan. Дев'ятий рік, семимісний, п'ять дев'ятсот ціна, один і шість бензин, тут контакти до власника.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. Це дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, звичайний атмосферний ем пі ай. Е, так, мотор ходова зроблено, є комплект резини, зима-літо. Е, контакти до власника присутні, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят.
Вся в оригіналі.
В рідній фарбі, так? Автомобіль повністю в рідній фарбі.
Комбінований це от кожа.
Салон комбінований, в досить гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Mazda три в кузові хетчбек. Дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок пробігу, шість вісімсот дев'яносто дев'ять ціна. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf. Так, Гольфік дев'ятого року, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, газ, бензин, пропан, вісім сто ціна, тут контакти до власника. Покажу по салону. Є клімат-контроль, бачимо. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.